У Підкамені відбулося засідання сесії. Які питання розглядали депутати цього разу, дивіться далі.
Сорокова сесія Підкамінської селищної ради розпочалася із звучання державного гімну України та затвердження порядку денного за основу та в цілому. Далі перейшли до затвердження звіту Підкамінського селищного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік.
По видатках дев'яносто дев'ять мільйонів шістсот тисяч чотириста гривень. З перевищенням доходів над видатками на двісті десять тисяч триста гривень, в тому числі по доходах загального фонду в сумі дев'яносто п'ять мільйонів сто сорок одна тисяча двісті, по видатках загального фонду в сумі дев'яносто п'ять тисяч триста двадцять п'ять тисяч сто гривень. З перевищенням видатків над доходами загального фонду в сумі сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот, по доходах спеціального фонду в сумі чотири мільйони шістсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот, по видатках спеціального фонду в сумі чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч триста гривень, з перевищенням доходів над видатками спеціального фонду в сумі триста дев'яносто чотири тисячі двісті.
Про впровадження системи громадського здоров'я по Підкамінській громаді теж обговорювали на цій сесії.
Пам'ятаєте, як у нас був вакцинальний автобус? Ми ще понині звучимо на всю Україну, ще й на Європу.
Національний автобус.
Тому що вони нам все згадують, як їм сподобалося в Підкамені, як все було організовано, які ми молодці, як то все було. Тобто ВООЗ постійно наводить приклад, маленька громада, але дуже організована і все в них чітко. Так що ви в нас на гарному рахунку, у вас дуже гарна громада. Ми завжди співпрацюємо.
А як стосовно кліща, то що ви казали, обробка, то що?
Це є така акарицидна обробка, тобто де вона проводиться? То є парки, то є зони от при садочках вас, вас обкошують, вас трава всюди. Є така спеціальна пушка, то є великий агрегат, вона працює на бензині, заправляється спеціально, додається туди хімія розведена і проводиться обробка всієї території під тиском, під такий великий тиск. Воно гуде страшенно, але воно обробляє велику територію.
Парою обробляє.
Ну, воно не парує, воно виділяє таке і пари.
На, на скільки часу і що то треба для того, щоб ви приїхали обробили?
Ну, скажімо так, для громади це є, закладаються кошти, це є одне, а якщо до нас звертаються з платною, просто заключається угода, і ця проходить проплата, виїжджають зразу на місце, вам обробляють.
Для громади, якщо.
Є спеціальні засоби тільки суто для цієї обробки, інші нічого не діє на тих кліщів.
В загальному робота депутатського корпусу була на високому рівні та злагодженою. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.